Як великі компанії створюють гроші з води, тобто фактично з повітря. У 60-х бутильована вода з природних джерел продавалася в аптеках США та Європи як нішевий продукт для здоров'я. Однак все змінюється у 76-му. Мінеральна вода Пер'є, що розливається у пляшки специфічної форми, вирішує взятися за Америку, де якраз набуває обертів рух здорового харчування. І всього за 3 роки продажі Пер'є зростають з 600 тисяч доларів до 60 мільйонів. Це бачать Evian і теж модернізують свій маркетинг. Але на відміну від Perrier, Evian зв'язує свій бренд з модним способом життя. За цим широкими очима спостерігають гіганти содової індустрії. У 94-му PepsiCo дебютує з Aquafina, а 99-му Coca-Cola випускає Dasani. І так, за 50 років виникає велетенський ринок споживання продукту, який ще вчора був безкоштовний.